У Путіна посипалась економіка. Варто сказати, що в Москві на Путіна працюють доволі непогані економісти. Я б навіть сказав, що люди, які в Росії відповідають за економіку, вони набагато професійніші, ніж в Україні. І вони справді роблять неймовірні речі, щоб тримати росіянську економіку на плаву. Але як би вони не старалися, у владі там стоїть Путін та його друзі, які являються дегенератами галактичного масштабу. Путін і його друзі, які всі у владі, вони знаходяться на розумовому рівні привокзальних бомжів. А якщо накласти самозакоханість в свою могутність, то навіть вони ще тупіші. Тільки-тільки но економісти з Росії розгребуть нову купу санкцій, якось намагаються обійти без різкого краху економіки, Путін зі своєю бандою у влади роблять ще щось дебільне, що призводить до нових санкцій та до нових ускладнень. Вже дійшло до того, що на Росії з'явився дефіцит бюджету. Раніше такого взагалі не було, і взагалі раніше був лише один профіцит бюджету. Грошей було незберімо, їх крали, витрачали на різну фігню, якось вони ніколи не закінчувались. А зараз вперше таке, що грошей в бюджеті не вистачає, і в них паніка. Навіть на війну грошей вже немає особливо. Та це ще квіточки. Совітський Союз на болотах повертається, і там запровадили регулювання цін на товари. Тобто курс рубля вони тримають по шістдесят, по п'ятдесят рублів за долар, а ціни все одно ростуть вгору. Дійшло вже навіть до того, що вони, як в Совітському Союзі, почали вносити регулювання цін на товари. Тобто уявимо собі, наприклад, завод, який випускає молоко, наприклад, собівартість якого коштує п'ятдесят рублів за пакет. А у кабінеті Путіна сказали, що продавати цей пакет не можна дорожче, ніж сорок рублів. Всі розуміють, що з цим заводом буде. Він рано чи пізно закриється, тому що не буде працювати в мінус безкінечно. Ось що зараз твориться на Росії. Долар штучно тримають, через це бізнеси, які орієнтовані на експорт в другі країни, страждає. Санкції практично на все, що тільки можливо, тому весь бізнес страждає теж. Новий айфон там коштує вже практично сім тисяч доларів. Газ також скоро вже продавати нікуди буде, а на нафту діють обмеження цін. Через пару років такого путінського прорива ми на Росії побачимо черги в добрі совєтські магазини за палкою колбаси.